В ефірі телеканалу Тиса один інформаційна програма «Вчасно». В студії Неля Янчук. Доброго ранку. За єдність від заходу до сходу демобілізовані учасники АТО розпочали благодійний велопробіг уздовж усієї країни. Мета акції – зібрати кошти пораненим у зоні АТО бійцям та сім'ям загиблих. Стартував велопробіг у місті Чоп, звідки учасники веломарафону вирушать до найсхіднішої точки України – селища Мілове Луганської області. Дві тисячі кілометрів велосипедисти планують подолати до Дня Незалежності України. Всього з Чопа вирушило три велосипедиста, але організатори велопробігу запевняють, в інших містах України до колони приєднається більше учасників.
Ми плануємо проїхати з самої західної точки до самої східної точки України, е, проїхати дві тисячі кілометрів, тим самим символічно з'єднати е, захід зі сходом. Е, А також ми, їдучи, збираємо на наш картковий рахунок е, гроші для допомоги е, пораненим в АТО та е, сім'ям загиблих. Ми сьогодні почали вранці з Чопа, е, проїхали один відсоток від е, всього маршруту, та- тобто нам ще дев'яносто дев'ять разів стільки ж треба проїхати. І плануємо фінішувати двадцять четвертого серпня у Міловому.